Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 29 грудня, сьогодні четвер, сьогодні черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка «Енергетичний фронт». Дві теми сьогодні будуть, але перед тим, як зачепити ці теми, це, безумовно, останній ракетний удар, який сьогодні відбувся, ракетно-дроновий, і його нюанси, і його, так би мовити, ну, емоції, які ми з вами відчуваємо. І друге, безумовно, я там хочу і про тарифи вам розповісти, про епопею навколо підняття тарифів на воду. Але перед тим я хочу, ви знаєте, і від себе особисто, і від вас, мабуть, всіх українців, подякувати мене покидькам, громадянам Російської Федерації, нашим братам нашим, да? Нашим історичним братам, за все добре, що ви зробили для нас в 2022 році, який закінчується, в якому ви переступили межу адекватності і вчергове продемонстрували те, що ви є неадекватною нацією, яка, власне кажучи, мабуть, не має права на існування в межах окремої держави. І, ви знаєте, я багато спілкувався з росіянами, я завжди підозрював, що вони якісь не такі, як ми. Але от останні події, і це ж те, що вони всі там в ейфорії підтримують свого божевільного авантюриста, терориста, пігмея плішивого Путіна, це все, безумовно, свідчить про те, що це нація, ну, мабуть, в такому вигляді, і ця імперія має закінчувати свій історичний шлях. Вона створювалася, зрозуміло, на підставі яких механізмів. І я думаю, що ці механізми на сьогодні настільки застаріли, що, власне кажучи, мають бути кардинально переглянуті і трансформовані. Ну, на жаль, чи на щастя, нам з вами, українці Україні, тут передбачено окрему історичну місію виконати, таку ж саму, як свого часу ми були певним кордоном від татаро-монгольської навали на Європу. Так само ми сьогодні мусимо стати цим кордоном, знов-таки вчергове, але разом з Європою і захиститися від татаро-монгольської навали сучасності. Це так, емоції, бо що можна було більш аморального, більш неадекватного придумати, ніж напередодні Нового року, після Різдва, правильного, європейського, логічного Різдва, що можна було придумати, окрім більш абсурдного, ніж ракетна атака вчергове на нашу енергосистему. Тепер ракетна атака.
Нічого доброго від цього немає, безумовно, але головне позитивне. Трагедії ніякої немає, катастрофи ніякої немає. Так, дійсно, частина ракет прорвалася, і статистично ми бачимо вже сьогодні статистику, десь приблизно 80% збивається, решта проривається. Я думаю, що коли з'явиться тут система Петріот, то кардинально ця статистика зміниться. Скільки коштів витратили росіяни на цю чергову атаку, ми тільки можемо рахувати, це величезні кошти, і ми розуміємо, що за це все платять оці жебраки, це 95% росіян, які, вибачте, в сортир на вулиці ходять, або живуть в розвалюхах, або які їздять по розбитих дорогах і отримують там свої там мізерні пенсії, ну, розумієте, і свій рівень життя. Але так сталося, та країна завжди налаштовувала своїх мешканців на такий рівень життя. І тому ці нещасні люди сьогодні дійсно вважають, що вони роблять щось корисне, божевільне. Але вони платять за це, вони платять за це дуже велику ціну своїм життям, дуже довго своїм там коротколіттям цим, розумієте, здоров'ям своїм, здоров'ям своїх дітей, але їм це подобається. Тим не менш, повертаємося до України. Удар ми витримали, ППО спрацювала дуже ефективно, як завжди. Частина ракет прорвалася, нічого катастрофічного немає, були потрапляння в певні об'єкти інфраструктури, але найближчим часом вже зараз йде відновлення, вже зараз наші енергетики підготувалися до цього удару, і відповідно ніякої блекауту, навіть натяків на це не було. І зараз буде відновлюватися поступово повноцінне більш-менш енергопостачання, яке, ну, останні дні ми вже з вами спостерігали. Так, дійсно, там не буде повноцінного графіку, але думаю, що дуже швидко ми вийдемо знов-таки переключимося з режиму аварійних відключень до графіків. Те, що у Львові відбулося, там було планове розвантаження системи, тобто те, що у Львові дійсно не було певний час електроенергії, це не тільки внаслідок енергоудару, це саме завдяки тому, що технологічна енергетика до цього підготувалася. Те ж саме відбулося і на території інших областей України. Тому дякуємо вам щиро, шановні брати та сестри, на чолі з вашим фюрером. Ми це не забудемо, ми це все будемо пам'ятати, ми це не пробачимо вам ніколи. Тепер до наших внутрішніх проблем. Вчорашня промова президента в Верховній Раді дуже потужна, яскрава. Хочу сказати, що дійсно, ну, це дуже такі знакові події. І Критикувати важко навіть там, розумієте, аргументи є, логіка є, є певні завдання, є, можна дискутувати навколо спроможності швидко вирішити ці завдання, але тим не менш ця промова дуже знаковою є наприкінці року. По суті, вона була промовою зверненням не тільки до депутатів, а й до всього українського народу. Ну, думаю, що ви всі почули або ще не почули, почуєте, побачили. І так само, як і депутати, як я особисто, ви абсолютно адекватно, нормально її сприйняли. Єдине, дуже важливе для мене особисто сприйняття, що немає ейфорії, що це швидко закінчиться. Всі ці балади, легенди 2-3 неділі одного відомого блогера або шашлики травневі. Я бачу, що вже чудово президент розуміє, що ситуація непроста і вона буде стільки, скільки буде, розумієте? Але програти ми не маємо права ніякого, ми не програємо, ми переможемо, і разом з нами весь цивілізований світ. І це треба цінити, це треба розуміти, але треба і сприймати так, що якщо все ж таки наші партнери з цивілізованого демократичного світу нас підтримують, то безумовно ми зобов'язані певні нюанси, не те що нюанси, певні побудову нашої системи управління, прозорості витрати коштів, завдання, програми ми так чи інакше будемо узгоджувати. Відноситися до цього, будь ласка, адекватно. Не треба зараз гіпер-псевдопатріотичних закликів, як же так ми самостійні. Вибачте, давайте розуміти, що цю війну, яку ми ведемо з вами вже 10 місяців, ми би без ресурсу, підтримки, не змогли би провести, навіть незважаючи на героїзм наших Збройних сил і абсолютно конкретних вояків, і жінок, чоловіків Збройних сил України і наших командирів. Ресурс – це ресурс, і ця війна вже сьогодні ми бачимо, вона на ресурсну перетворилася, і саме тому енергетичний ресурс, енергетичний фронт – це є дуже і дуже важливим. Тепер швидко на пальцях про тарифи на воду. Це для мене, я хочу вам пояснити спрощено, в чому є тупіковість і ганебність, і, я б сказав, антидержавність нинішньої тарифної політики і як з цим боротися. Буквально вчора на засіданні Національної комісії з регулювання енергетики там відбулася спроба, і вона етапна половина була зроблена. Практично всі водоканали крупних міст звернулися до Національної комісії з пропозицією підняти тарифи на воду в два етапи. Перший етап – це з 1 січня, там підняття на 10, 15, 20% по різних територіях. Далі з 1 липня ще відсотків на 20, тобто сукупно на 30-40%, інколи навіть півтора рази. І хочу ото вам одразу сказати.
Я не ворог органів місцевого самоврядування, бо це саме їх підприємство, водоканали, вони комунальні зазвичай, хоча віддані вже комусь в управління, в якісь там концесії, Біла Церків, Київ так само. Я не можу сказати, що Київ сьогодні управляє сам своїм водоканалом. Управляє така хитра система політиків, ділків, там, розумієте, там лобістів, там це було зроблено ще 20 років тому і ніяк нічого не змінюється. Але тут головне питання в іншому. Наскільки ефективно управляється цей водоканал, і наскільки обґрунтованим є тариф, і наскільки дійсно ця тарифна політика, яка мала би бути в державі, стимулює монополіста до того, щоб він модернізував своє обладнання, модернізував і перекладав свої труби, щоб там не було колосальних витоків. Обладнання енергетичне робив максимально енергоефективним для того, щоб зменшувати енерго- і електроспоживання, зменшував адміністративні витрати, робив повноцінний облік, робив повноцінну систему розрахунку для того, щоб нам було комфортно і для того, щоб ми розуміли, що ми своїм тарифами, своїми платежами, бо ми цей тариф бачимо в платіжки за формулою. Да? Що таке наш платіж? Це тариф перемножити на кількість кубів, те, що має показувати лічильник. Так ось тут головне зрозуміти, ми мусимо бути переконаними, що ми не покриваємо своїми платежами, своїми платіжками корупцію банально. Не покриваємо шалені адміністративні витрати, коли керівник того чи іншої комунальної структури або на Бентлі, або 300-400 тисяч гривень зарплату собі виплачує, вибачте, це так, розумієте, або це біла, і ще і сіра, якась там, я розумію, за які схеми там по завищених цінах закуповується обладнання, списується і так далі і тому подібне. Так ось саме наші монополісти певні, які там дуже давно годуються навколо цих годівниць, вони забули, що тариф має їх стимулювати для покращення. І те, що я побачив вчора на засіданні НКРКП, це абсолютно примітивне бажання вчергове розповісти байки, що ось дивіться, з боку водоканалів і органів місцевого самоврядування, ось піднялася там трошки ціна на електроенергію, на паливно-мастильні матеріали піднялися, на реагенти, давайте вчергове підвищимо тариф. І я тепер свою логіку, контраргумент. Перше, з 2014 року тариф в середньому, я подивився, от умовно, я взяв там три міста, Дніпро, Житомир і Київ. Тариф на воду і на водовідведення зріс, як ви думаєте, скільки? В 10 разів. Це якщо брати з початку 2014 року. В 10 разів зростання тарифу на воду відбулося за останні 8 років. Добре, 14 рік був такий. Майдан, Війна, Майдан і перехід від Януковича до не Януковича. Добре, дійсно, влітку 2014 року тарифи підвищили приблизно в 1,8 в два рази. Вони були, ну, якщо брати в Києві, там 3,6 гривень, вода, водовідведення за куб, стали там 7,4 гривень за куб. Ну, умовно, в два рази. Але навіть якщо брати по відношенню до тих 7,4, то підвищення відбулося в 5,5 разів. Те, що передбачається оцим рішенням НКРКП. І отут я задаю собі питання. В тарифі на воду є складові. Ну, зрозумійте, в собівартості, я буду спрощено казати. Там обов'язково сидить заробітна платня. Ну, приблизно її там третина, умовно, або 40%. Скажіть, будь ласка, а що за цей час зарплатня на водоканалі дійсно зросла, якщо ми будемо брати там в 6 разів за цей час? Точно вона там зросла в 6 разів? Це така частина значна цього тарифу. Друга значна частина тарифу – це електроенергія. Вона сидить приблизно там на 25-30%. Скажіть, будь ласка, а що, електроенергія для водоканалу теж в 6 разів зросла за цей час? Да? Точно? Переконані? А ще в мене питання. Скажіть, будь ласка, а якщо київський водоканал споживає в своїй собівартості 30% електроенергії, і інші там 35-40 навіть, а в Європі водоканал споживає 15% електроенергії. А чому саме, власне кажучи, так відбувається? А чому ви не скорочуєте споживання в кіловат-годинах, тобто в обсягах своєї електроенергії, замінюючи насоси, оптимізуючи все там систему, логістику, да, ви би скорочували споживання електроенергії, і тоді би підвищення тарифу на електроенергію, воно б не призводило до збільшення тарифу, розумієте? Менше споживаєш електроенергії, вона дорожче, але це константа. Одне на інше перемножити – це константа. На тариф воно не впливає. А чому ви цей аргумент не сприймаєте, шановні добродії, які тут зараз гвалт відкривають? Чому за це має платити споживач? Все, що хочете, ви накидаєте в цей тариф, ні чорта не робите в плані модернізації стратегічної, і за все це виставляєте в тарифі. А скажіть, будь ласка, а що там паливно-мастильні матеріали в 6 разів за цей час зросли? Чи реагенти в 5-6 разів зросли? Чи інші складові тарифи зросли? Ні, не зросли. А скажіть, будь ласка, а якщо навіть якісь речі дійсно із-за війни там зросли, а чому ви вирішили, що ви це можете в тариф запихувати? А чому це не можна за рахунок місцевого бюджету зараз спробувати профінансувати? До речі, той же самий житомирський міський голова Сухомлін зазначив себе, що так, ми подаємо завищені розрахунки тарифу, але ми перевіримо і може ми частину візьмемо на бюджет міста.
Я ще раз, я задаю абсолютно нормальні прості питання. Поясніть, чому ви цей витратний принцип, а ця методологія саме так і називається, витрати плюс. Тобто тариф та методологія витрати плюс. Що це означає? Що водоканал накидає, або тепловики, або і всі інші, вона єдина, ну вона схожа, ця методологія для всіх інших. Вони кидають свої витрати, все що завгодно. От придумали одне, друге, третє, четверте, п'яте. Ніхто не контролює і не стимулює їх це зменшувати. Потім додають цей плюс, це рентабельність, і кажуть, ось економічно обґрунтований тариф. Це шлях в нікуди. Мало того, що саме падіння платежів населення відображається на цьому, до речі, дуже вагомий аргумент. Дивіться, населення не може платити, воно менше споживає, а якщо зменшується обсяг споживання, то зростає частка оцих адміністративних, умовно постійних витрат. І в результаті вони далі приходять і кажуть, дивіться, ми платежами населення не можемо покрити всі свої витрати, давайте ще більше підвищувати тариф. Оцю пастку ми потрапили дуже давно, років 20 тому. І за цей час, на превеликий жаль, нічого не змінюється, і кожний раз одне і те ж саме, витрати плюс, витрати плюс, ми збільшуємо тариф, економічно обґрунтований тариф, платіть і не задавайте питань. До чого я веду? Я хочу професійної, коректної дискусії. Більш того, я гарантую вам, лобісти водоканалу, певні, які почали тявкати, як моськи на мене, там, певне є такий, поки прізвище не хочу називати, багаторічний директор колишній Київського водоканалу, який там непогано погуляв. Тільки НАБУ в нього не вилазило з кабінету, але вони як заходили, так і виходили, тому що на водоканалі завжди були кошти відкупитися від цього, розумієте? Хто там тільки не годувався. І прокуратура, і СБУ, і НАБУ, і все. Але повертаємося. І японці, ви знаєте, поцікавтеся, Київський водоканал, японський кредит. Скільки вони беруть цей кредит, тому що японці в шоці, бо ті їх окешити хочуть. Це окрема розмова. Повертаємося. Оскільки ви на мене наїхали, то я вам здачу даю. Повертаємося. Я хочу професійної, спокійної дискусії, без ваших ідіотських емоцій. Вони мені не цікавлять мене абсолютно. Я хочу і буду вимагати від Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, яка має остаточно прийняти рішення по другій хвилі цього тарифу. Я хочу, щоб ця дискусія фахова дала відповіді на питання, які я задав вам зараз і які задав я Національній комісії у вигляді свого запита. І останнє. Це не тільки вода. Вода вже теж б'є по кишені, да? Бо якщо там буде 40 гривень за куб води, то вода водовідведення, то самі можете порахувати, скільки на родину, наскільки по воді тільки зросте ваша платіжка. На жаль, така ж сама система стосується всієї сфери тарифоутворення і всіх послуг. Утримання будинків, Електрика, тепло, газ, все, що нас оточує, витрати плюс, витрати плюс, платіть і не задавайте питання. Досить, все, це шлях в нікуди. Тому спокійно будемо знаходити компроміс. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення, ми переможемо. Слава Україні!